Я запрошую до слова директора Департаменту з питань реалізації національного превентивного механізму Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Артема Володіна.
Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо за запрошення. Я за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини представлю нашу інформацію про стан справ у сфері запобігання катуванням, про виявлені проблеми. Пошук рішень до припинення катувань неможливий без озвучення проблем, які існують в пенітенціарній системі та призводять чи можуть сприяти виникненню такого явища, як катування. Відомо, що частина катувань відбувається з корисливих мотивів, злочин має фінансову складову. І в разі її виключення майже не залишається підстав для злочинного умислу. Це треба також враховувати. Національним превентивним механізмом за два останні роки здійснено 159 відвідувань місць несвободи Міністерства юстиції. Уповноваженим внесено 75 подань для вжиття заходів щодо усунення виявлених порушень. Слід зауважити, що виявлення порушень є лише часткою напряму щодо захисту та поновлення прав людей, маючи на меті недопущення або запобігання таким порушенням, найголовнішим чинником є виявлення причин та умов, що сприяють їх скоєнню. Тепер до деталей. Всім відомий факт застосування тортур до засуджених у Башковській виправній колонії номер 16. Цікаве кадрове рішення. Після жахливих катувань в колонії її очільника у 23-му році звільнено за власним бажанням в період ще не завершеного службового розслідування. З такими характеризуючими даними керівництва. Націлює роботу підлеглих на досягнення кінцевого результату. При звільненні виплачено 400% премії та декілька видів грошової допомоги на загальну суму більше 300 тисяч гривень. Аналогічно в період службового розслідування звільнено начальника Київського слідчого ізолятора та відразу призначено на керівну посаду до центрального апарату ДКВС. При цьому у подальшій службовою перевіркою в діях керівництва СІЗО виявлені грубі порушення та систематичні порушення. Ми пам'ятаємо вибух в Шевченківському районному суді Києва гранати, яку привіз до суду ув'язнений з Київського СІЗО. Питання, чи сприяє така кадрова політика запобіганню порушенню прав людей?
Щодо умов утримання, які впевнено можна розглядати як вид катування. Системним явищем в установах виконання покарань є порушення норми площі утримання засуджених та осіб, узятих під варту. Лише протягом 23-24 років ЄСПЛ постановив 17 рішень про порушення статті 3 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод у зв'язку з неналежними умовами тримання під вартою у Київському СІЗО. Медицина. Слід відмітити позитивні зрушення в боротьбі зі СНІДом та туберкульозом. Оновлюється лабораторне та рентгенологічне обладнання, медичні частини забезпечуються основними лікарськими засобами. Однак в ході відвідування медичних частин та лікарень СОЗ ДКВС нами встановлюється що багато засуджених та ув'язнених позбавлені можливості отримувати належну медичну допомогу. Зауважу, що з початку 2021 року відповідної міжвідомчої робочої групи, яка має на меті сприяння інтеграції пенітенціарної медицини до єдиного медичного простору, проведено лише декілька її засідань без прийняття фундаментальних рішень. Значною частиною причин отримання тілесних ушкоджень ув'язненими та засудженими стають так звані тілесні ушкодження, отримані з власної необережності. З початку 2024 року зафіксовано 164 таких випадки. Яка причина? Відсутність обов'язкових камер відеоспостереження створює сприятливі умови для порушень прав ув'язнених та засуджених. Суїциди. У 2023 році з 372 смертей серед ув'язнених та засуджених 32 самогубства, майже 10%. В установах виконання покарань та СІЗО за фактами самогубств проводяться службові розслідування, перевірки. Особовому складу оголошуються зауваження та догани, проте така інформація залишається поза увагою Державного бюро розслідувань. Наркотики. Одним з основних шляхів потрапляння до місць несвободи наркотичних речовин є посилки, які поставляються і доставляються поштовими операторами. Уповноваженим неодноразово зверталась увага на необхідність внесення змін до порядку відправлення посилок, наприклад, запровадження ідентифікації осіб, які відправляють посилки до установ ДКВС.
Якість слідства, інформація, ми чули інформацію Державного бюро розслідувань, і наша інформація також, яку ми черпаємо з відкритих істочників, за статтею 127 Кримінального кодексу катування слідчими ДБР у 2022 році розслідувалось 340 кримінальних проваджень. До суду направлено лише 3 обвинувальних акти. У 2023 році розслідувалось 233 кримінальних провадження, до суду скеровано 9 обвинувальних актів. На завершення щодо пропозицій, ми пропонуємо профільному підкомітету Верховної Ради України з питань функціонування національного превентивного механізму вести в практику обговорення найважливіших питань додержання прав людини в місцях несвободи за участі керівників відповідних центральних органів виконавчої влади та правоохоронних органів. Дякую за увагу.